То ви будете сюди жити. Ми не поїдемо з України, мої діти теж. І Юля буде лідером. І буде вас судити український народ.
Будь ласка,
А ви погніть голову, не гніть голову, бо в нас ще є.
залиш зал піаритись закарпатською.
Не треба гнути голову. І слухати, та не треба мені піаритись, не треба мені піаритись, пане суддя.
Будь ласка, покладеться зараз судового.
Я вижив у ядерному бункері і виживу при вашому режимі. І прийде влада, і ви будете відповідати всі за свої дії.
Залиште зал судового засідання.
А ви, Frolova, вибачте, ви такою мовою говорите.
Залиште зал судового засідання зараз.
І вам не соромно.
Мені погано, що вам не соромно.
Хоч один раз назвали все своїми іменами.
Присутні в залі судового засідання. Прошу дотримуватись тиші та порядку. Прокурор, прошу продовжувати.
Необхідно відмітити, що залучення Андрушка захистом для надання даного висновку не узгоджується з вимогами пункту 13 частини 2 статті 48 Кримінально-процесуального кодексу України, оскільки вказані питання не вимагають спеціальних знань та вирішуються виключно судом за результатами розгляду кримінальної справи по суті. При цьому суд приймає рішення з урахуванням позиції учасників процесу. Водночас, так як Андрушко не є учасником процесу, проведення ним та надання з цього приводу науково-консультативного висновку не передбачено чинним кримінально-процесуальним законодавством і, відповідно, не буде мати будь-яке юридичне значення. З огляду на викладене, обвинувачення критично ставиться до вказаного науково-консультативного висновку, складеного професором Андрушко, і вважає його таким, що не може бути врахованим як доказ у даній кримінальній справі. 8 березня 2011 року у судовому засіданні було долучено до матеріалів кримінальної справи копію доручення прем'єр-міністра України Тимошенка, міністру палива та енергетики Продану, датовано 19 січня 2009 року щодо доведення до відома НАК «Нафтогаз України» її директив щодо проведення переговорів по укладанню контрактів з ВАТ «Газпром» на 2009-2019 роки. Обвинувачення критично оцінює достовірність копії вказаного документа, оскільки даний документ не зареєстрований в Кабінеті міністрів України. Продан фактично згадав про наявність даного доручення лише у суді, при цьому не зміг повідомити, ні де знаходиться його оригінал, ні навіщо і хто виготовив фотокопію, яку Продан приніс у судове засідання. Свідок Дубина чітко показав, як на досудовому слідстві, так і в суді, що директиви йому надала особисто Тимошенко, які він дав, як він вважав, для ознайомлення Продану, які після ознайомлення їх завізував та повернув Дубині.
Крім того, Дубина у своїх показаннях нічого не повідомляв про наявність інших доручень прем'єр-міністра з цього приводу. Також нічого не повідомляли про наявність даного доручення ні Продан, ні Тимошенко, допитаний під час досудового слідства. Більш того, доведеним є факт дачі Проданом показань повністю узгоджених з підсудною. Ненадання оригіналу даного документу до суду обвинувачення пов'язує з побоюванням сторони захисту можливості встановлення реальної давності складання документу. Тому вказана копія доручення, яка не завірена належним чином, не може бути врахована як доказ у кримінальній справі. Через постійні заяви захисту про те, що консолідована фінансова звітність НАК «Нафтогаз України» сформована ЗАТ «Ернст енд Янг Украудит» нібито повністю доводить відсутність збитків у кримінальній справі та виправдовує підсудну, вказаний документ за клопотанням обвинувачення було долучено до матеріалів кримінальної справи. Доводи захисту, що видатки НАК «Нафтогаз України» на забезпечення транзиту природного газу у 2009 році є значно нижчими, ніж у 2008 році, не відповідають дійсності. Оскільки зменшення зазначених витрат у 2009 році в порівнянні з 2008 роком на 601 мільйон гривень пояснюється зменшенням обсягу газу, який було використано на ВТВ з 5 мільярдів 229 мільйонів кубічних метрів у 2008 році до 3 мільярдів 688 мільйонів кубічних метрів у 2009 році. Це пов'язано із зменшенням обсягу транспортування газу державної компанії «Укртрансгаз», який у 2008 році склав 186 мільярдів кубічних метрів, а в 2009 році 141 мільярд кубічних метрів, сторінка 35 консолідованого фінансового звіту НАК «Нафтогаз України» за 2009 рік за міжнародними стандартами. Тобто обсяги транспортування газу у 2009 році порівняльно з 2008 роком зменшились, а витрати на транспортування у 2009 році навпаки збільшились, що повністю спростовує доводи захисту указаній частині. Таким чином, з урахуванням чинного стану на 19 січня 2009 року законодавства України та доказів, досліджених під час судового розгляду і наведених в промові, слідує, що прем'єр-міністр України Тимошенко не мала повноважень особисто та одноосібно втручатись в діяльність НАК «Нафтогаз України» та надавати його керівникам обов'язкові для виконання вказівки. Зокрема, це не передбачено ні Конституцією України, ні Законом України про Кабінет міністрів України від 16 травня 2008, в тому числі статтею 44 цього закону, яка регулює повноваження Прем'єр-міністра України, ні регламентом Кабінету міністрів України, затвердженим постановою Кабінету міністрів України, в тому числі параграфом 9 цього регламенту, який дійсно передбачав право Прем'єр-міністра України з метою спрямування координації контролю діяльності членів Кабінету міністрів України, керівників інших центральних органів виконавчої влади, Ради міністрів Автономної Республіки Крим місцевих держадміністрацій давати доручення, обов'язкові для виконання зазначеними органами та посадовими особами, але лише на засадах, які виключають дублювання та підміну функцій керівників відповідних органів виконавчої влади та втручання у сферу їх відповідальності. При цьому НАК «Нафтогаз України» не була і не є центральним чи місцевим органом виконавчої влади. А право надавати доручення суб'єктам господарської діяльності навіть із застереженнями прем'єр-міністру України цими нормативними актами взагалі не надавалося. За загальним правилом, яке прописано в Конституції України, пересічні громадяни мають право робити все, крім того, що прямо заборонено законом. Натомість посадові особи навпаки можуть провадити лише ті дії, які прямо передбачені законом чи іншим нормативним актом. Це правило безпосередньо стосується і прем'єр-міністра України. Так от, будучи зобов'язаною згідно із статтею 19 Конституції України діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією України, за законом України Тимошенко, явно виходячи за межі наданих їй повноважень 19 січня 2009 року, особисто затвердила та надала голові правління НАК «Нафтогаз України» Дубині письмові директиви, які містили вказівку НАК «Нафтогаз України» укласти контракти з ВАТ «Газпром» на визначених умовах, чим прямо втрутилась у господарську діяльність державної акціонерної компанії. Крім цього, зазначеним параграфом номер 9 регламенту чітко встановлено, що доручення прем'єр-міністра оформлюється як офіційний документ організаційно-розпорядчого документу на спеціальному бланку. Це беззаперечно спростовує твердження Тимошенко про те, що затверджені нею директиви є її особистим дорученням, оскільки форма директив повністю не відповідає встановленим вимогам до доручення прем'єр-міністра України. Якщо регламентом встановлено форму та порядок надання доручення прем'єр-міністром, то у відповідності до положень статті 19 Конституції України вона зобов'язана була дотримуватись цих вимог. Як виглядає доручення прем'єр-міністра України, ми пересвідчились під час судового слідства, коли досліджували документ, що знаходиться на аркуші 128 у томі 4 кримінальної справи. Співставленням доручення та директив чітко встановлено, що це два різних документи. У зв'язку з цим ми категорично стверджуємо, що затверджені Тимошенко директиви ніяким чином не можуть бути її дорученням. Рішення про втручання у діяльність НАК «Нафтогаз України» було прийнято безпосередньо прем'єр-міністром України Тимошенко, оскільки, незважаючи на те, що на засіданні Кабінету міністрів 19 січня 2009 року перший віце-прем'єр-міністр України Турчинов просив проголосувати за затвердження вказаних директив, але у зв'язку з тим, що це питання не одержало серед міністрів достатньої підтримки, воно було знято з обговорення. Діючи на виконання затверджених Тимошенко директив та вважаючи їх директивами Кабінету міністрів України, Дубина та Діденка 19 січня 2009 року підписали контракти між НАК «Нафтогаз України» і ВАТ «Газпром». При цьому у 2009 році ціна на природний газ для України була збільшена на 53,48 долара США, а ціна на транзит природного газу для країн Європи через територію України залишилась незмінною порівняно з 2008 роком. Це прямо суперечило змісту меморандуму між урядом Російської Федерації і Кабінетом міністрів України про співробітництво у газовій сфері, підписаного 2 жовтня 2008 року прем'єр-міністрами Російської Федерації та України щодо поетапного протягом 3 років переходу до ринкових, економічно обґрунтованих і взаємоузгоджених цін на імпортований природний газ для споживачів України і тарифи на транзит газу через територію України, а також директивам делегації України на чолі з прем'єр-міністром України Тимошенко на переговори в ході робочого візиту до Російської Федерації, затвердженим указом Президента України від 19 лютого 2008 року номер 140-6Т/2008. Директивам на переговори під час робочого візиту прем'єр-міністра України до Російської Федерації, затвердженим указом Президента України від 1 жовтня 2008 року номер 889/2008, якими передбачалось формування прогнозованої та прозорої ціни на природний газ, що постачається в Україну з території Російської Федерації, а також формування тарифів на транзит і зберігання природного газу на території України, включаючи необхідність взаємної ув'язки цін на природний газ та тарифів на його транзит та збереження. Згідно з проведеними у справі судово-економічними експертизами, укладення зазначених контрактів із збільшенням ціни на природний газ без збільшення ціни на транзит призвело до збитків НАК «Нафтогаз України» у 2009 році на суму понад 1 мільярд 516 мільйонів гривень. Що стосується твердження Тимошенка про те, що для забезпечення транзиту використовувався природний газ за ціною 153,90 долара США, мається на увазі природний газ об'ємом 11 мільярдів кубічних метрів, який знаходився в ПСГ України та до 20 січня 2009 належав компанії «Росукренерго», то це повністю не відповідає дійсності, оскільки рішенням Арбітражного інституту Торгової палати Стокгольму від 8 червня 2010 року вилучення цього природного газу визнано незаконним та НАК «Нафтогаз України» зобов'язано повернути компанії «Росукренерго» увесь незаконно вилучений природний газ, а також сплатити їй штрафні санкції шляхом передачі права власності на 1,1 мільярда кубічних метрів додаткового природного газу. Тим самим у ході судового слідства у справі встановлено, Що Тимошенко станом на 19 січня 2009 була службовою особою, тобто суб'єктом злочину, передбаченого частиною 3 статті 365 Кримінального кодексу України. Одноособово затвердивши і надавши голові правління НАК «Нафтогаз України» письмові директиви від 19 січня 2009 про укладення контрактів з ВАТ «Газпром» на визначених умовах, прем'єр-міністр України Тимошенко умисно вчинила дії, які явно виходять за межі наданих їй прав та повноважень. Ці дії Тимошенко стали необхідною умовою, яка призвела до тяжких наслідків у вигляді заподіяння матеріальних збитків НАК «Нафтогаз України», що у 250 і більше разів перевищує неоподаткований мінімум доходів громадян. Беручи до уваги викладений аналіз доказів, вважаємо, що своїми умисними діями, що виразились у перевищенні влади та службових повноважень, тобто умисному вчиненні службовою особою дій, які явно виходять за межі наданих їй прав та повноважень, що спричинили тяжкі наслідки державним інтересам, Тимошенко Юлія Володимирівна вчинила злочин, передбачений частиною 3 статті 365 Кримінального кодексу України. Ваша честь, протягом усього судового розгляду кримінальної справи зі сторони захисту лунали твердження, що, на їх думку, право підсудної на захист є грубо порушеним. З цього приводу ми хотіли би зазначити наступне. Під час судового розгляду за клопотаннями підсудної Тимошенко до участі у справі допускали 6 захисників. З них адвокати Титаренко, Плахотнюк, Сірий, Сухов та близькі родичі Тимошенко і К. Протягом судового розгляду підсудна Тимошенко з надуманих мотивів відмовлялась від послуг адвокатів Титаренка, Плахотнюка та Сірова, безпідставно зазначаючи при цьому, що її право на захист грубо порушено та вимагаючи у суду надання додаткового часу для знайдення нових захисників. Після цього нею повторно заявлялись клопотання про допуск тих же адвокатів Плахотнюка, Сірого та Титаренка, які продовжували належним чином здійснювати її захист. Сторона обвинувачення вважає, що повторне залучення підсудної до свого захисту тих самих адвокатів, які повторно надали згоду на вступ у процес, свідчить про умисне затягування судового розгляду справи та штучне створення нею безпідставних передумов вважати про начебто порушення її права на захист.